Так, на продажі є отака от Mazda. Свіжо заїхала, тільки от її, можна сказати, зняли з трала. X, це ікс п'ять, це тринадцятий рік, два і два дизель. Значить, на старті вона буде п'ятнадцять тисяч, це повний привід. Продавець каже, що може бути ще торг непоганий по машині. От номер телефона. Кому буде цікаво, можете дзвонити. Зараз пройдемося по кругу по лакокрасочних, що тут вона покаже, які будуть показники. Ну, якби заявлена, не фарбована, в рідній фарбі все має бути. Зараз подивимося. Так, тут норма вісімдесят чотири, вісімдесят дев'ять, тут все рівно б'ється. Ніяких подкрасиків немає. Це завод. вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, сімдесят шість, сімдесят сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто, сто двадцять вісім, сто сімдесят три, сто п'ятдесят, щось тут чуть-чуть мінімум, сто двадцять сім. Так, тут щось трошки більше показало. сто сорок один. Зараз ще тут раз. Так, двісті десять, дев'яносто чотири, вісімдесят два, вісімдесят вісім, вісімдесят шість, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят п'ять, вісімдесят один. Так, все тут норма. Криша сімдесят, шістдесят вісім, шістдесят два, шістдесят три, сімдесят, шістдесят два, шістдесят дев'ять. Так, по пройомах дивимося. Пройом сорок два, п'ятдесят, стойки, все тут нормально. шістдесят сім. Болти на місці, нічого не кручено, шайби там, все остальне, все нормально, так само по цій стороні. Тут нічого не крутилося, шайби там, все остальне, тут все на місці. тридцять шість. Задній пройом сорок сім, шістдесят один, шістдесят, сорок п'ять, сорок, сорок сім, нерівно поставив, сорок сім. Тут норма. Так, по багажнику шторка на місці. Тут по пройомах іде вскрізь заводська точка. Тут все норма. Так само тут заводська точка іде вскрізь по лакокрасочних норма. Ніяких подкрасів, нічого немає. Тут середина так само норма. Нічого тут немає, ніяких подкрасів. Так, комплект лежить, компресор, фаркоп. Так само тут по багажнику все хорошо. Тут видно хімчистку по багажнику не робили, чи може щось клали, там чуть якась пилюка є, але все культурно, акуратно виглядає. Так, далі по задньому пройому сорок три, тридцять шість, п'ятдесят п'ять, сорок один, шістдесят чотири.
Так, передній прийом, стойка тридцять вісім, сорок один, сорок п'ять, п'ятдесят один. Болти на місці, ніде нічого не крутилося, всі шайби на місці. Так, тут так само нічого ніде не знімалося, все на місці. Так, по стеклам, значить, оригінал, оригінал. Так, це вона дванадцятим роком буде. Коротше, стекла по кругу йдуть всі рідні, ніде нічого не мінялося. Так само тут, тут, тут і тут. От все йде чотенько. Так, по резині. Резина хороша, але це не зима, це літо буде. Так, по ізносу якийсь, ну, мінімальний, мінімальний бортик є по тормозних. Вот так, резина Pirelli, дев'ятнадцятка. На вот таких от катках. Значить, по салону дивимося, що по салону, який вигляд має салон. По картах тут нічого ніде, ніяких заусенець немає. От якась капля. От карти в нормальному стані, не подерті, не порвані, кнопки так само, задня блокировка, електроприводи зеркал. Так, сидіння не провалені, тут все хорошо, не подерті, шкіра не полопана. От вона, видно, що не підфарбовувалася, тут все в оригіналі. Електроприводи сидінь. Так, по рулю, руль так само цілий, не подертий, не потертий. Так, ручка коробки автомата так само ціла. Кнопочки, ну, по салону повністю машина жива, вона повністю в адекватному стані. Зараз ці всі кнопочки, все повністю я пофотографую більш крупним планом, щоб було добре все видно. От, так само зараз по тій стороні пройдуся по картах, покажу, як це все виглядає. Так, от задня карта. Так само тут нічого, ну тут якийсь мінімум щось є. Ну, але це максимум, що тут нічого більше такого страшного немає. Задні дивани так само всі цілі. Гарний стан машини. Гарно машина збережена, ухожена.
Машина приїхала із Швейцарії буквально декілька днів назад. Так само по цій стороні, по пасажирській. Ремні так само не затерті, не затягані. Весь ковролін цілий, чистий. Карта бокова. Ну, тут є якась царапина, десь ногою зачепили. Так, по передньому пасажирському сидінні. Так само тут все ціле. Ніде ніяких подряпин, заусенець, нічого немає. Подлокотник. Так, тут, тут чуть-чуть по пластмасі щось є, якийсь там мінімум. От все, все остальне ціле. Такий от стан автомобіля. Зараз пройдуся ще по кругу, по кузову загальним планом покажу, як виглядає. А, так, ще бачу, тут спереді щось є трошки. Десь якийсь камішок, видно, попав. От, ну, це таке, це не критично. От, більше ніякого, ні, ніяких дефектів по кузову я не бачу. Так, тут ще щось мінімум теж якісь є. От, так більше нічого я по кузову не бачу. Там пару якихось косметичних таких нюансів, все остальне, можна сказати, на цей рік машина в ідеальному стані.
Нічого не милося, тут все воно ще в пилі.
От, ні димка, ні парка, нічого немає. Гарно, рівно все працює. Машина з Швейцарії, вона дійсно там обслуговувалася. Ну, от кришку не викидає. Ніяких ізбуточних картерних газів немає. По болтах подивимося. По болтах тут шайби всі на місці. Ніде нічого не крутилося. Капот так само не крутився, шайби на місці. Всі болти, ніде ніхто нічого не трогав, все стоїть рівно. Мотор нормально працює, нього не трясе, ніяких посторонніх шумов немає.